Рут, не, не, не! Вернись сюди. Іди сюди, ап! Будь ласка. Я тебе прошу, ти така гарна, побудь у кадрі. Привіт! Сьогодні в нас розмовне відео про все на світі. Заварюйте чайок, це буде довго. Я подивилась ваші питання і умовно поділила їх на три групи. Це робота, канал і особисте. До речі, всі, хто мали питання про собаку, вам сюди. Всі, хто мали питання про роботу, сюди. Бо таких питань було достатньо, з чого я можу зробити висновок, що ви не дивитесь мої відео. Ай-яй-яй, все з вами ясно. Коротше, всім дуже цікаво, як сильно я страждаю на роботі. Нагадую, працюю я в геймдев компанії. Мені подобається оце питання: як тобі геймдев, чи не малювати те, що не подобається. <laughs> Тобто людина навіть не питає, чи мені, чи є щось, що мені не подобається. Ні, не сильно, бо я майже ніколи не малюю те, що мені не подобається. Я обирала роботу, яку я люблю. Чи є емоційна прив'язка до творчості на роботі, чи буває впадло малювати, що найбільше не любиш малювати. А, таких питань насправді було достатньо багато. По-перше, робота – це не творчість. <laughs> А, мені не дуже подобається, коли роботу мішають з творчістю, тому що на роботі ти не твориш, ти просто робиш те, що тобі сказали, ти виконуєш поставлені задачі. Емоційна прив'язка є, і так, мені буває впадло щось робити. Я думаю, на кожній абсолютно роботі іноді буває впадло щось робити. Бувають задачі якісь абсолютно стандартні, легкі, на які мені байдуже, я просто їх роблю. Бувають задачі, які прям мені дуже подобаються, я з таким азартом, задоволенням біжу їх робити. І, звісно, що бувають задачі, які мене відверто бісять, і кожен раз, коли я їх отримую, я думаю, господи, за що мені це наказання? Але приходиться робити. <laughs> Зазвичай це якісь семіреалістичні або реалістичні фони. Я дуже сильно їх не люблю, не вмію і не хочу малювати. Я дуже люблю казуальну графіку, я дуже люблю все таке мультяшне, миленьке, яскраве, оце прям моя тема. І насправді десь дев'яносто відсотків часу на роботі я малюю саме таке. А яким був найхимерніший малюнок, зроблений для себе чи на замовлення? А найхимерніший малюнок мені доводилось малювати мертвих бабусь і книжку про мертве немовля. <laughs> Щось мені щастить на мерців. А перший situation це було на роботі, це був анімаційний сюжет просто про бабусь, які померли <laughs> в якийсь момент. І спочатку я їх малювала живими, а потім мертвими. І там були сцени, де вони мертві, лежать в трунах, трунах, і там були кадри як здалеку, так і зблизька. І я... це просто було якесь таке дивне відчуття, типа малюю трупи бабусь.
А інша ситуація ще трохи більш нестандартна, бо це було фріланс-замовлення, і до мене прийшов замовник, який хотів намалювати книгу, написати і проілюструвати книгу в пам'ять про свою померлу загиблу дитину, яка померла ще будучи немовлям. І все це дуже сумно і дуже прикро. Він скидав мені референси. І одного разу він скинув мені фотографію е, немовляти мертвого в труні з квіточками. І він скинув це як референс, і він попросив на останній сторінці книги намалювати малюнок, точно такий, як ця фотографія, тільки з живим немовлям в люльці. З такими от самими квіточками, щоб все було так само, тільки живий і в люльці. <laughs> Я не знаю, чи можна це вважати найхимернішим малюнком, тому що сам по собі малюнок абсолютно звичайний, якщо не знати цієї ситуації. А за власним бажанням, не знаю. Себастьян без референсів рахується? Перший досвід роботи і який тоді був рівень малювання. Перші комішени, тобто малюнки за гроші, я почала брати десь років чотирнадцять во ВКонтакті, і тоді я малювала якось так. А от перший свій досвід справжньої роботи, типу в компанії, да, в студії, я мала десь років двадцять, здається. Це була дуже маленька компанія, там, де я малювала <laughs> мертвих бабусь. Там була дуже маленька зарплата, і там всім було максимально однаково на рівень малювання, на якість малювання, і можна було робити абсолютно, що попало, і всім було окей. І насправді мій рівень малювання тоді був десь такий, а на роботі я малювала отаке. Про страшний артблок, який тривав роками, як же я з нього вибралась. По-перше, це не був страшний артблок. Це було страшне вигорання. <laughs> Дуже неприємна штука, і насправді на минулому каналі я доволі багато відосів присвятила цій темі. А насправді я нічого не робила, буквально я не хотіла малювати, я не малювала. В якийсь момент кілька років, на хвилиночку, в якийсь момент я захотіла малювати, я знову почала малювати. Але весь цей час в мене було певне, відбувалось певне переосмислення себе як художника. Я думала, навіщо я малюю, чи хочу я малювати, чи хочу я працювати в цій сфері. У мене була купа сумнівів, думок, і я навіть на повному серйозі роздумувала про те, щоб закинути малювання і шукати якусь нову професію, тому що мені здавалось, що я більше не хочу бути художником. Але я все ще тут з вами. Що очікує тебе як художника, якщо обрати таку професію, бо є купа міфів стосовно цього, що це типу легко. Я не впевнена, про які міти йдеться, бо я нічого такого не чула, наче. А, ну, це нелегко. Якщо говорити про геймдев, про роботу в компаніях, в якихось студіях, то це доволі така виснажлива і стресова робота, я б сказала. <laughs> Легкою я її назвати не можу. А от, до речі, можливо, те, що люди вважають це творчістю, як було в першому питанні, бо особисто у мене язик не повернувся б сказати, що робота – це творчість, бо там творчості, ну, просто zero. І якщо людина йде на роботу, думаючи, що вона там буде займатися творчістю, ну, це можна дуже сильно розчаруватися. Чи беруть в геймдев з портфоліо, яке складається з артів в своєму стилі, та як має виглядати хороше портфоліо для геймдеву в цілому? Ні, не беруть. <laughs> Більш того, я скажу, що з портфоліо з своїм стилем не беруть, в принципі, нікуди. І якщо когось так десь взяли, то це людині дуже сильно пощастило. Бо зазвичай з своїм стилем ви можете працювати тільки сам на себе, брати якісь замовлення, фріланс, комішени, ще щось. А коли ви влаштовуєтесь на роботу, ви малюєте те, що вам сказали, в тому стилі, в якому вам сказали. І, відповідно, портфоліо також має бути в тому стилі, в якому працює компанія, в яку ви хочете влаштуватись, наприклад, або в цілому в тих стилях, які є популярні в індустрії, щоб роботодавець одразу бачив, що ви вмієте і можете робити те, що йому потрібно. А про те, як має виглядати портфоліо в цілому, мені здається, я доволі непогано розповіла в цьому відео. Десь на одинадцятій хвилині я про це говорила. Мабуть, така універсальна порада, яка працює, в принципі, на будь-які портфоліо, це дивитись приклади, як виглядають портфоліо тих людей, які вже працюють там, де хотіли б працювати ви, а також портфоліо компаній, в яких ви хотіли б працювати. Кого краще беруть на роботу? Того, хто вчився в університеті, чи того, хто на курсах, і чи питають взагалі про навчання, коли приймають на роботу? Краще приймають на роботу того, хто вміє працювати. <laughs> А, насправді в мене жодного разу ніколи не питали про моє навчання. Можливо, тому що це вказано в моєму резюме. А, але, до речі, я маю незакінчений е, інститут, вуз, і це теж вказано в резюме. Я провчилась там тільки два роки, потім його кинула, і також я маю купу пройдених курсів. Якщо обирати між університетом і курсами, особисто я вважаю, що курси набагато пріоритетніші при прийомі на роботу, тому що на курсах вас вчать конкретно тому, що ви будете робити на роботі. А університетів а-ля по геймдеву просто не існує, і в них вчать там, ну, в основному академічну базу, яка супер класно і це корисно, і там то-сьо, але до роботи відношення ніякого немає. От, але е, я також наголошу, що я не ейч ар, і я не приймаю людей на роботу, тому я можу чогось не знати або помилятись, я говорю от чисто на своєму досвіді пошуку роботи. Скільки часу дається на відмальовку одного ігрового ен пі сі?
Такого я не малюю, тож я не знаю, а ще в різних студіях є різні дедлайни. Але я можу сказати, що, наприклад, отаку травичку ми малюємо годин п'ять, а отаку лінійку два-три дні. Але це все доволі приблизний час, тому що, як не крути, всі мають різну швидкість роботи. А ще, звісно, бувають такі моменти, коли потрібно негайно, просто от срочно зробити, закінчити дедлайн на вчора. Тоді я просто зразу кажу, що я не зможу це зробити настільки швидко, я фізично це не, не знаю, як це зробити. Це або дають іншому більш скіловому художнику, або ділять на кілька частин і дають кільком художникам. Тобто там один малює одну частину малюнка, інший іншу, і в кінці це все збирають в один малюнок. Скільки годин працюю, чи втомлююсь, чи є час малювати поза роботою для себе? <laughs> Працюю я стандартно вісім годин робочий день. Часу і бажання малювати поза роботою в мене немає. <laughs> Саме тому ви бачите моє прекрасне личико, а не спідпейнт на фоні цього відео, як і всіх інших. Я не те, щоб втомлююсь, я просто не встигаю нічого робити, окрім роботи. Після роботи все, що я встигаю, це вигуляти собаку, повечеряти і лягти спати. А перед роботою все, що я встигаю, це вигуляти собаку, поснідати і прийняти душ. І, в принципі, все. Тому всі абсолютно заняття, які мені потрібно зробити, окрім роботи, я можу робити тільки у вихідні. Знаєте, коли я тиждень просиділа, провтикала в комп'ютер цілий тиждень, да, мені на вихідних вже хочеться чогось трошки іншого, е, може піти кудись, по, не знаю, посидіти в траві. А відоси – це теж сидіння за комп'ютером, таке саме, як і малювання. Це монтаж, це написання сценаріїв, це все перед екраном і хочеться відпочивати. <laughs> Чи залишилось бажання працювати у віздеві в анімації? Так, це моя велика мрія, все ще, яку я не знаю, як здійснити. Мій улюблений блок – це питання про особисте. Люблю, знаєте, поговорити про себе. <laughs> Чи веду скетчбук і я прихильниця вилизаних робіт чи недбалих нарисів? У мене є скетчбук, і по цьому скетчу ви можете побачити, наскільки детальні і вилизані роботи в ньому я малюю. Я замальовую в ньому події, які трапляються в моєму житті. Це консервація емоцій і спогадів. Замальовую я максимально недбало, хоча останнім часом багато важливих подій було пропущено, бо не маю на це часу. Це перша поїздка Рут на машині, вона обригалась. Це я плаваю, не буквально, просто захотілося візуалізувати свій емоційний стан. Це я вперше у Львові, там було багато котів.
Це я їхала потягом із Львову в Оломоуць, до речі, проїхала його і вийшла в наступному місті. Це день, коли я отримала роботу, це перший робочий тиждень, тут я відкладаю гроші на машинку, тут святкую день народження. Коротше, можна відслідкувати все моє життя. Ще я тут записую свої думки, цитати з книг, які прочитала, якісь плани, мрії. Я навіть вела колись тут доходи і розходи. І також тут є якісь недбалі скетчі, які просто ні до чого не відносяться, бо мені захотілося почиркати олівцем. Здається, це вже третій мій подібний скетчбук, і з того часу я веду їх тільки таким чином, бо мені здається, це набагато цікавіше, і це такий альбом пам'яті виходить, який дуже цінний для мене, і емоційно він набагато, здається, ціннішим, ніж просто фотографії, наприклад. А ще не треба кожного разу думати, що ж помалювати. Чи граю я в ігри та який улюблений жанр? Це, до речі, причина, чому я дуже довго оминала геймдев, бо я абсолютно ніяк ніколи не граю в ігри, тим паче комп'ютерні, і мені здавалося, що з такими поглядами на життя мені нема чого робити в геймдеві, але на диво мені це абсолютно ніяк не заважає працювати. Деякі люди пару раз намагались мене підсадити на ігри і на аніме, до речі, але все безуспішно. Але слухайте, якщо я буду ще в ігри грати, то я взагалі відоси ніколи не зніматиму. А, чи читаю я книги і які жанри подобаються? Я зараз читаю... Ой-ой-ой. <laughs> Все полетіло. Я зараз читаю книгу «Твоїй внутрішній дитині потрібен дім», тому що в мене немає грошей на психотерапевта. А дуже треба. Насправді я була в терапії кілька років, здається, і зараз в мене немає можливості туди ходити, тому я заміняю цю потребу таким от читанням на різні психологічні теми. Ставиш щось на фон чи працюєш в тиші, яких виконавців слухаєш. Останнім часом я на фон ставлю шум дощу, <laughs> бо я десь прочитала, що це допомагає зосереджуватись. А раніше працювала в повній тиші, бо музика мене доволі сильно відволікає. Насправді, якщо я хочу щось послухати, я зазвичай вмикаю якісь рандомні плейлисти з рекомендацій. Я вмикала музику, наприклад, під час прибирання, готовки чи чогось подібного, не знаю, зарядки. Під час роботи ніколи, бо вона мені заважає. Тим не менш, іноді з'являються якісь пісні, які я слухаю на повторі просто двадцять чотири на сім, бо я в них закохана. Наприклад, такими були оці пісеньки. Зараз я вже до них трохи охолола і наразі немає такої пісні, яку я готова була б слухати вічно. Останній серіал, який сподобався. Я подивилась «Добрих передвісників», і знаєте що? Зі мною, мабуть, багато хто <laughs> не погодиться, але перший сезон мені здався ну настільки нудним і затягнутим, я його ледь додивилася. А от під час другого сезону я вже більш-менш втягнулась в це все діло.
Мені здається, це тому, що перший сезон, він такий більше схожий на фільм, ніж на серіал, на такий дуже довгий, затягнутий фільм, який розтягнули на шість серій. А другий сезон, він справді більше такий серіальний, можливо, навіть з деяким присмаком сіткому, там більше таких рандомних життєвих ситуацій, і мені це було набагато легше і цікавіше дивитись. В будь-якому випадку, загальне враження від серіалу доволі позитивне. Сова чи жайворонок? Я не вірю у ці ваші пташині розподіли. Раніше я лягала спати о третій ночі, я просиналась після обіду, я прекрасно себе почувала і думала, що я просто найсовіша сова на цьому світі. Потім я налагодила собі графік, я налаштувала біоритми, гормони, я пропила курс мелатоніну, я зробила собі ритуали перед сном і там дуже-дуже багато чого зробила. І тепер я без будильника, сама з собою прокидаюсь о шостій ранку, максимально щаслива і бадьора, і лягаю о двадцять другій вечора, і навіть не уявляю, як може бути інакше. На цю тему є достатньо багато досліджень і пояснень, чому сови і жайворонки – це міт. Якщо вам цікаво, ви можете погуглити та почитати. Як себе почуваю? Ой, я прекрасно, <laughs> прекрасно себе почуваю, дякую, що спитали. У мене з'явився страх смерті після двадцять четвертого лютого. У мене ніколи раніше такого не було, а потім в мене з'явились нав'язливі думки, що я маю от-от померти, от прям зараз, в наступну секунду. І вони настільки нав'язливі і викликають сильну паніку і тривожність. Це дуже неприємна штука, і я поки що не знаю, що з цим робити. На диво, але мене трохи заспокоюють учення про переродження душі. Це <laughs> не схоже на мене, але коли така сильна тривожність, хочеться знайти якусь віру, щось таке, за що можна вчепитися, і що буде якби морально тебе підтримувати. І от я чомусь знайшла цю підтримку у вірі в переродження, тому що якось, знаєте, легше помирати, коли віриш в те, що ще повернешся у цей світ. І наостанок парочка питань про канал. Чи буде то, чи буде сьо, чи буде трум-трум, чи уроки. Я б дуже сильно хотіла знімати лайфхаки. Я обожнюю лайфхаки трум-трум, я така смішна в цих відосах, але, але є одна маленька проблемка. Трум-трум не знімають відоси про творчість. Не тільки трум-трум, в принципі, всі оці канали з лайфхаками не випускають нових відео. Ми з вами подивилися вже все прекрасне, що було в цьому інтернеті.
Конечно, у всех же во время рисования под задницей лежит овощечистка.
Пуру-пу-пуру-пу-пуру-пу-пуру-пу-пум. І я страждаю, і я мучуюсь від того, що я не знаю, на що ще робити огляди. Якщо ви знаєте, Щось подібне, що можна було б так оглядати, напишіть мені, будь ласка, дякую. Уроки, чи будуть уроки, хто б вам сказав, я не знаю. Знаєте, уроки – це така штука дуже... Це важко робити. Це потрібно збирати якусь інформацію, структурувати матеріал, щось думати, шукати якісь приклади, малювати самому щось, пояснювати. Це фактично робота учителем. І якось уже після роботи художником не хочеться ще працювати <laughs> учителем. А от розважальні відоси – це робота клоуном. Це розвага, як для вас, так і для мене. Тому в мене більше набагато є бажання знімати якийсь легкий розважальний формат. Але, до речі, мені дуже подобається е, оглядати. Це дуже невиховано. <laughs> Не можна перед камерою. Всі ж побачать, ну? Мені дуже подобається оглядати свої старі малюнки, ваші малюнки, свої старі відео. І, в принципі, це ж теж навчальний контент. Навчально-розважальний. Чому почала вести YouTube? Я створювала YouTube як просто архів своїх власних відео, але я не заморочувалась над якимись налаштуваннями, і всі ці відоси були просто в публічному доступі. І в якийсь момент на мене почали підписуватись люди і дивитись ці відоси. Ну, в якийсь момент. Насправді, я приймала участь у конкурсі Федора Комікса, і після цього на мене почали підписуватись люди, після того, як я там десь мелькнула у відео Феді. Хоча я не вела канал, але вони почали підписуватись. І, мабуть, після цього я вже почала пробувати щось робити саме для аудиторії. А якось так трошки ностальгії нахлинуло. А якщо говорити саме про цей канал, то в мене вже просто якось сформувалась звичка кудись виливати свої думки, ділитися ними, бачити якусь віддачу, і мені... я відчувала цю потребу продовжувати це робити. Хоча, скажу чесно, в мене були думки просто піти з Ютубу і не знімати взагалі нічого, але я все ще з вами. На цьому, мабуть, усьо. Я, звісно, можу безкінечно так трендіти, до речі, дуже зручно, не треба придумувати тему для відео, просто сидиш собі щось розказуєш. Прекрасно, але відео не резинове. До речі, дивіться, що мені намалювали. Дякую. Мені два роки фанарти не малювали, я була дуже здивована і щаслива.